Кажу саме елементарне. Я це, до речі, шкільнику задав питання.
Ну, то яке до мене питання?
Ну, питання, чи є якась проблема, чи є якесь рішення цієї проблеми?
Чи я з вами згідний? Я згідний. Рішення є одне тільки єдине. Це тільки залучення сюди інвесторів, які прийдуть і почнуть тут будувати заводи, фабрики, готелі, ресторани, будь-що, що дає нові робочі місця. І ми в цьому готові сприяти максимально. Зараз управління стратегічного розвитку спільно з управлінням економіки має розроблені декілька проєктів, які мають вже свою візуалізацію, які мають свою прив'язку до місця знаходження, які ми окремо пропонуємо в різного роду інвестиційних журналах, які сьогодні видаються в Україні за межами, які запропоновані сьогодні, розвезені ці пропозиції по торгових представництвах практично всіх держав, які представлені в Україні, в Києві. Тільки залучення інвесторів, інакшого ситуацію.
А якого роду це проекти?
Що мається на якого роду?
Ну, що це за проекти? Чи це виробництво, чи це туризм, чи це обслуговування, сфера обслуговування?
Ну, перший проект, ну, зрозумів. Приклад, я наведу пару для прикладу. Перше, це є відновлення роботи аеропорта і створення логістичного центру з одночасним розміщенням там автовокзалу і іншого, що необхідно для діяльності аеропорта. Наступний проект — це є розміщення виділення земельної ділянки для будівництва промислових підприємств. Територія в районі Березовиці, ту, яку ми отримали тоді від цукрового заводу. Там же ж є проект по будівництву оптово-сільськогосподарського ринку. Окремо є запропоновані проекти для будівництва готелів в Тернополі і навколо Тернополя. Окремо є проекти, які пропонуються в сфері житлово-комунального господарства. Причому, тобто політика ведеться яка? Ми <clears throat> пропонуємо місце території, де це має знаходитися, пропонуємо вигляд, розміщення і там вихідні дані, які ми бачимо на цьому об'єкті. Ми виставляємо його потенційному інвестору, і ми беремо на себе зобов'язання закріпити за цим об'єктом одну людину, яка буде повністю займатися оформленням документації, супроводу, всім, що є необхідно.